Міжнародні партнери вкотре підтримали Тростянецьку громаду. Цього разу італійські благодійники передали для мешканців громади вітаміни для зміцнення імунної системи.
Багато країн Європи зараз допомагає нашій державі. І італійські благодійники, зокрема, хочу відмітити Івону Попчак, вони допомогли нам отримати ліки, вони нам допомогли ліками. Зараз такий складний період, зимовий, коли сиро, коли низька температура повітря, і ми більш підтверджені, схильні до гострих респіраторних захворювань, інших якісь, якихось захворювань вірусних. І тому це ліки, які ми отримали, вони будуть дуже в пригоді мешканцям нашої громади. Ще раз хочу подякувати всім, хто допомагає, і ще раз Івоні Попчак і італійським благодійникам.
За словами лікарів, гуманітарна допомога розрахована на всі вікові категорії.
Це вітаміни, вони є і в капсулках вітамінки, і в крапельках вітамінки. В крапельках це для наших маленьких, для діток три плюс, і препарати для імунної системи. Я думаю, що вони будуть, стануть в допомозі для людей, які з астенічним синдромом, які недавно, може, перенесли грип чи якесь вірусне захворювання, в кого трішки ослаблений організм. Для тих, хто почувається добре, але не хоче захворіти, теж ми можемо це видати. Запрошуємо внутрішньо переміщених особ, запрошуємо чорнобильців, всіх запрошуємо, хто потребує цього.
Для того, аби отримати безкоштовні профілактичні засоби, необхідно звернутись до сімейного лікаря в Тростянецькому центрі первинної медичної допомоги. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.